І так, дорогі друзі, ви завжди задавали нам запитання, як працювати ось таким от міостимулятором. Міостимулятор, що він робить? Він задає імпульс на м'язеве волокно, і воно скорочується. І за рахунок цього, якщо працювати з даним інструментом по обличчю, будуть максимально скорочуватися м'язеві волокна, і цим самим ми досягнемо саме дренажного ефекту, тому що буде включатися ефект м'язевого насосу, тобто коли м'язи будуть скорочуватись, максимально буде дренуватися весь наш простір міжклітинний. І також за допомогою оцих імпульсів, які ми будемо створювати міостимулятором, ми будемо досягати ліфтингу, тому що даним інструментом ми будемо працювати саме по ліфтингових лініях або масажних лініях, ви могли ще такі лінії чути. Це одне й те саме. Які бувають масажні лінії? Масажні лінії – це на лбу. Вони йдуть з низу вверх і далі йдуть таким от сонечком. На носіку вони йдуть від кінця носа вверх, а на спинці носа отак в бока, тобто ось такі лінії. Далі від носіка по щочках вони також йдуть по ліфтингу. Ось отак, від центру до периферії, від центру до периферії, від центру до периферії. Тут точно так само йде від підборіддя в боки до ушок. І далі від самого підборіддя, якщо ми хочемо вже пропрацювати підборіддя, то нам потрібно його опустити вниз. Якщо ми будемо працювати з губами, губами можна працювати від центру також до периферії або, наприклад, круговими рухами, тому що тут є круговий м'яз, він вплітається один в одного і за рахунок цього немає особливих ліній по круговому м'язові рота. Далі, що у нас відбувається? Далі від підборіддя ми також будемо працювати до прилеглих лімфатичних вузлів. І вже по самій шиї ми працюємо зверху від нижньої щелепи і працюємо туди вниз. По зоні декольте від центру також до периферії, туди до наших підключичних лімфатичних вузлів і до яремних вен по лініях відтоку. Ось таким чином ми працюємо. Далі ви можете побачити, що інструмент, бачите, коли ми нажимаємо, тут є плюс і є мінус. Коли ми нажимаємо на плюс, то у нас режими збільшуються. Бачите, 4, 5, далі у нас 6, 7, 8 і 9. 9 – це максимальне. 9 – це максимальний режим. І з перший можна на обличчі, другий можна на обличчі, третій по мірі відчуття. Тобто, якщо ви працюєте на третьому режимі по обличчі клієнта, і клієнт каже, ой, мені дуже чутливо, не потрібно працювати. Тобто ви повинні працювати в межах комфорту клієнта.
Є клієнти, яким вже неприємно на першому режимі. І ми так два рази пройшлись цим режимом, і все, достатньо. Є клієнти, з якими я працюю на четвертому, і клієнтові вже доволі так відчутно, і клієнт ще каже, так, а давай п'ятерку попробуємо. Не потрібно сильно <laughs> ризикувати, пробувати, тобто ви не нашкодите, але це може бути якесь різке неприємне відчуття клієнтові, і даний інструмент його відштовхне. Тому краще працювати на комфортних режимах. Як ним працювати? Для того, щоб працювати даним інструментом, в нього є дві насадки. Дві, по-моєму, да, Анюта?
Да.
Дві насадки. Тобто перша це вона більш плоскіша, друга насадка вона йде кругова, нею працювати потрібно точечно, тобто пропрацьовувати точки або меридіани. От, і ось цією ми будемо працювати по обличчю. Для того, щоб відбувалося ковзання, нам потрібен крем, масло або будь-який інший масляний або кремоподібний провідник для того, щоб от відбувалось просто ковзання. Якщо ви хочете ще додати якийсь ефект покращення там живлення, зволоження, ви можете користуватися сиворотками, ви можете користуватися різними провідниками з поживними речовинами, які будуть максимально впитуватися в нашу шкіру. Так, у мене це от банальний гель. Як ми працюємо? Спочатку завжди між інструментальними масажами я виконую ручний. Для того, щоб навчитися виконувати ручний масаж, приходьте до нас на майстер-класи та на семінари. Ми обов'язково очищуємо шкіру, виконуємо ручний масаж за допомогою або міофасціальних технік, або, наприклад, масляних технік. В даному моменті я що роблю? Зробимо ситуацію, що я вже все зробила, і тут мені потрібно працювати міостимулятором. Я наношу от гель або крем, не у великих кількостях, просто для ковзання. Далі я його розподіляю по тканинах, з якими я буду працювати. От. У даного міостимулятора є основна особливість. Він працює лише тоді, коли ваші дві руки на тілі клієнта. Тільки тоді він буде давати імпульс. Тобто, якщо я зараз Ані поставлю от на режимі одиничка, поставлю на лобік точечку, вона не буде чувствувати нічого, тобто він не працює. Але як тільки я свою руку покладу на її тіло, або ось на щічку, або навіть на шию, я вже стаю провідником даного імпульса. Тому обов'язково обидві ваші руки, одна тримає міостимулятор, інша десь поблизу цієї ділянки, в якій ми працюємо, вона просто фіксує ручкою тканину. Вам в цю руку може віддавати імпульс, це нормально, це абсолютно нормально, тому що так як ви провідник, вам буде віддача. Віддача від тканини, і у вас трішечки може от також скорочуватися тканина. Це абсолютно нормально. Якщо вам не комфортно, просто працюйте меншими режимами.
Одиничку я поставила, і на одиничці я проходжу повністю все обличчя. Починаю від між бровками. Тут я вже ручку поклала і зафіксувала. І по нашому гелю я просто починаю ковзати. Повільно, повільно, як сонечко. От дивіться, от такими лучиками, можна сказати так. І на першому режимі ще не видно скорочення сильного, але клієнт вже його може відчувати. Іноді буває, клієнт взагалі не відчуває скорочення, от каже, ну нічого не чувствую. Там все одно происходять процеси, тому не треба відразу починати там з п'ятерки лупити людину. От з одинички зробили все обличчя на одиничці і далі підвищуєте. В ділянках виходу нервових закінчень точечних може бути чутливість підвищена. Це такі, як тут під бровкою, виличний, тут вихід нервового закінчення, надщелепний, під вилицею, далі тут в ділянках, де зубки є, таке може бути, аж щемити буде, це абсолютно нормально, це просто віддача імпульсу в нервове закінчення. І от ми пішли. Я завжди притримую тканину рукою для того, щоб створювати ще додатковий ліфтинг. Тобто я роблю натяг тканин для того, щоб їх направити, показати їм вектор, за яким вони повинні тягтися. І от повністю по всіх тканинах я провожу, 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 от так от. Далі від підборіддя і до ушка. Саме підборіддя вниз. І далі формуємо саме чіткий контур і вверх. І вже під підборіддям, і вниз туди до ушка. І від ушка, дивіться, я опускаюсь по шиї вниз. Вниз, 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 вниз. І далі ви можете виходити на зону декольте. Ми вже не показуємо, тому що принцип той же самий, ви пішли. Далі я пройшла половину обличчя, я переходжу на цю половину, з якою ще я не працювала. Тобто я притримую обов'язково іншою ручкою і працюю. Від підборіддя під губкою ось я в сторону.
Ти, виходить, просто проводиш по обличчю, да, без ніякої сили, нічого, так легенько.
Просто вводимо так. Угу. Давити не треба нічого абсолютно. Тобто він повинен торкатися шкіри повністю. Якщо він не торкається вже такими наче ривками, це означає, що у вас вже підсох або впитався повністю крем, або гель, тобто додаєте ще крему гелю.
До речі, в міостимуляторі є ж гель для провідності. Маленька баночка.
Так, звичайно.
Для обличчя можна для провідності брати будь-які сиворотки, будь-які крема, гелі, тобто там більше як для тіла, а тут для обличчя беріть свої якісь з поживними речовинами. Це на одиничці. Далі можна на двоєчку, плюсик нажимаєте, двойка буде, два засвітилося, поставили і точно в таких самих напрямках, як я вам показувала попередньо, починаєте працювати. Якщо на двойці вже клієнт вам каже, що ой, боляче, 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 переставайте робити на двойці, вертайте на одиничку, на одиничці доходите все обличчя і можете повторити 3 рази, тобто 3 підходи. Якщо клієнту на двойці все хорошо, отлично, ви зробили, потім зробіть на троєчці, якщо на троєчці терпімо все хорошо, достатньо, третій підхід достатньо. Якщо, наприклад, на троєчці боляче, зменшуєте до двойки і закінчуєте третій підхід на двоєчці. Потім, для того, щоб виключити, як виключити міостимулятор, доводите його до нуля, 0, бачите? І зараз він самостійно вимкнеться. Все. Для того, щоб обробляти його, у нього відкручується насадка. Насадку ви механічно обробляєте саме мильним розчином і водою проточною, обробили механічно, замочили або оприскали, там, зросили деззасобом, воно там дотрималося вашої інтервальності, тому що в кожного деззасоба свій інтервал дії. От, і все. Даний апарат ви спіртиком обробили або там определенними своїми растворами, в принципі, він спіртом не стирається, тобто держиться все абсолютно. Продезінфікували, знову спиртом обробили від дезрозчинів, від деззасобів, щоб не було у людини на дані засоби алергії. І все, ви вкрутили і можете далі користуватися. Якщо це на тілі ви користуєтеся, на тілі можна працювати вже після п'ятого режиму, вже можна. Можна користуватися точечно, наприклад, якщо ми хочемо трапецію розпрацювати, під трапецію я поклала ручку, тут я поставила, і все, і починається вже скорочення. І можна точечно для розслаблення працювати на точках, тобто на режимі там п'ятерки я попрацювала одну хвилину, далі дивлюся, одна хвилина пройшла, я ще сильніше зробила, одна хвилина пройшла, ще сильніше зробила. І поступово-поступово у нас максимально м'яз розслаблюється. Якщо вам потрібно стимулювати, то у вас повинна бути не довготривала дія, а переривчаста. Тобто ви повинні постійно давати імпульс, тобто довго не потрібно стояти на одному режимі, тому що буде адаптація і це буде більше на розслаблення. Тому якщо ви хочете скоротити, вам потрібно постійно водити, а якщо хочете розслабити, вам потрібно просто постояти на одному режимі на тій чи іншій точці. Отак от. Тому дякую всім за увагу. Якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть, дамо на них відповідь.